З свіжих новин, які відбуваються прямо зараз, і більшість з них, звичайно, не дуже приємні. Ми до них не готувалися, нам про них, можливо, немає що сказати або мало що сказати. Про деякі взагалі, можливо, краще мовчати, тому що, що б ти не сказав, цього буде тупо недостатньо. Одна із жахливих новин, яка сталася сьогодні, це, звичайно, смерть да Вінчі. Багато хто про неї знав уже протягом дня, але всі доволі так, можливо, гідно мовчали, і лише сьогодні ввечері Зеленський офіційно оголосив про цю втрату, і це абсолютно жахлива втрата, звичайно. Вона мене особисто доволі сильно підкосила, тому що да Вінчі є легендою, Да Вінчі є надзвичайним прикладом і мужності, і організації, і гідності, і, в принципі, як людини. Тобто він вийшов, наскільки я розумію, з правого сектора, але, знову ж таки, я не готувався, тому точно сказати не можу, не був з ним знайомий. Але оце його шлях крізь революцію, крізь усі війни, шлях, який в результаті був абсолютно не заплямованим, ось це викликає величезну шану. Те, як він воював, те, як він жив, і, звичайно, те, наскільки він заслуговував довіру серед усіх верств населення. Тобто не було такого, що його хтось там підтримує, знаєте, як часто це буває з деякими героями війни, а когось верне. От мені здається, що да Вінчі підтримували взагалі всі. І навіть там порохоботи, да, які часто кидаються на людей, які приходять до Зеленського. Да Вінчі був присутній на новорічному привітанні, я до чого це. Навіть тоді якогось особливого хейту з їх боку я не почув, хоча я думав, що щось таке буде і такі до нього доберуться. Але навіть такі моменти йому прощалися серед опонентів і серед усіх людей. І, на жаль, підрозділ надзвичайно бойовий, який дуже гідно пройшов цю війну, зазнав такої величезної втрати. Я певен, що він стане зараз лише злішим, але їм потрібно якось продовжувати з цим жити. І взагалі, ось цей момент, який хотілося би сказати, ми всі повинні відштовхуватись від тих реалій, які зараз у нас є, і використовувати ту суперпозицію, яка у нас в принципі є, і воювати в тих умовах, які у нас є. Росіяни не дійшли до Дніпра, бо ми їм не дали, і ми вже відштовхуємось від цих умов. Лідери якихось підрозділів гинуть, але це значить, що підрозділи мають залишатися, мають залишати гарну пам'ять про цих лідерів і продовжувати воювати так гідно, як можуть. Втративши Ратушного, його справа теж не загинула і продовжує діяти. І люди, які його знали, які його поважали, продовжують вигравати справу у судах, які започатковував він. І оця от справа, яку починають ці люди час від часу від яких ми чуємо про їхню втрату і про їхню загибель, вони продовжують жити, і це найважливіше. Тобто та Україна, та країна, яка зараз існує і яка сформована ось певним таким чином, вона дуже часто сформована завдяки цим людям, завдяки цим героям, багато про яких, можливо, ви не знаєте, багато про яких, можливо, ви не чули. Наприклад, той самий чоловік, відео з яким поширювали вчора, який загинув у результаті розстрілу, викрикнувши «Слава Україні», фронт тримається саме на от таких от людях, які мовчки роблять свою роботу, які роблять гарно свою роботу і показують живий приклад певної гідності, певної хоробрості і того, як взагалі треба жити. Вони формують історію, вони формують норми поведінки, вони формують політику, вони формують громадянські ініціативи, вони формують державу. І штука в тому, що ви можете стати одним із них. Просто почавши чесно, працьовито робити щось хороше, робити якусь справу, захищати, не знаю, парк, ліс, якусь політичну ідею, захищати свою країну в окопі, не в окопі, будучи волонтером. І зробивши цю справу чесно, натхненно, ця справа буде продовжувати жити, незважаючи на те, будете ви продовжувати жити чи ні. Я не знаю, скільки ще героїв і людей буде гинути на цій війні, скільки втрат ми матимемо, але вони не є даремними, хоча, звичайно, так казати теж доволі пафосно і, можливо, навіть пусто, але тим не менш, їх внесок, який вони роблять за життя, він є неймовірним. І саме вони формують цю реальність, в якій ми всі живемо. Багато позитивних речей є і існує завдяки їм. І варто докладати зусиль, щоб стати десь близько, десь на цьому рівні, щоб залишити крутий, класний слід за собою. Крім того, варто, мабуть, відзначити ще те, що відбулося сьогодні відспівування хлопців із братства, диверсійна група, яка загинула на Різдво 25 грудня під час вилазки в Брянську область на Стародубщину, які зробили теж величезну кількість крутих речей, про які ми поки що не дізнаємось, але ті вирізки відосів, які зараз є, показують, що вони брали участь в величезній кількості операцій, в Енергодарі були, також, мені здається, там були фотки взагалі пов'язані з Кримом і так далі. Ось. Це короткий вступ з приводу тих втрат, які нас зараз шокують і з якими нам доводиться якось миритися, жити, які нас засмучують, і, сподіваюсь, вони зможуть надихнути бути кращими, а не навпаки опустити руки. Це ось що важливо.